Очима культури.
Пані Анелю, мушу вам сказати, що вчорашня вечірка у Гордицьких зійшла на ніц.
Чому так?
Бо, власне, не було вас.
О, тільки й того.
Як сказати?
Імпресіонізм, що виник як бунтарський рух, який відкидає норми і шукає правди, згодом перетворився на поверховий салонний стиль численних епігонів та імітаторів. Та й зрештою, із самого початку він викликав спротив серед деяких мистців, для яких неправильною була матеріалістична основа імпресіонізму, за якою людина – це істота повністю детермінована біологією успадкованих рис та обставинами суспільного оточення. На противагу, ірраціональні течії модернізму, символізм, неоромантизм, експресіонізм вважали, що основою реальності є енергія і дух, що матеріальний світ – це лише оболонка і примарна еманація сфери духу, невидимої для людини, але близької для інтуїції мистця. Оця духовна дійсність за лаштунками видимого світу саме і була для модерністів об'єктом творчості. Вони канули у виміри невияснених явищ, снів, галюцинацій, а в житті та історії світу вбачали не закони Дарвіна чи Маркса, а суму воль великих особистостей, які своїми діями формують долю світу. І найвпливовішим мислителем отієї неоромантичної течії був німець Фрідріх Ніцше. Контроверсійний і геніальний, аморальний, а водночас високодуховний, разюче пророчий і божевільний. Філософ, який заперечив християнський світогляд і просвітництво, а замість них пропонував антираціональну, індивідуалістичну візію життя і культури, який вимагав від людини виходу за межі добра і зла, з-під захисту релігії і моральних догм, щоб силою волі викорінити з себе людські хиби і стати Богом для себе самої, над людиною. Вплив концепцій цього філософа на європейську культуру був надзвичайно могутнім і далекосяжним. В тому і на культуру України. З творами Ніцше в українську свідомість зламу століть проникають, між іншими, поняття високої і низької культури та ідеал духовного стремління творця у протиставленні до низьких потреб суспільства із його бездушною псевдокультурою.
На твір Ніцше «Так казав Заратустра» покликаються у своєму маніфесті члени молодої музи в Галичині. Його ідеї впливають на провідних авторів-модерністів Гната Хоткевича, автора майстерного роману «Камінна душа», талановитого і трагічного Олексія Плюща, меланхолійного Михайла Яцкова. Особливий відгомін Ніцше знайдемо у творах Володимира Винниченка, чий пошук нової моралі на основі чесності з собою – це спроба відповіді на заклик формувати із себе надлюдину. І навіть Леся Українка, яка скептично висловлювалася про Ніцше, була таки під помітним впливом його ідей. Чи то в критиці християнства, чи то у неоромантичному пієтеті героя-індивідуаліста, який обирає незалежний шлях, протилежний до вимог суспільства. Але першою ніцшеанкою в нашій літературі була Ольга Кобилянська. І це не дивно, бо, народившись у Чернівцях в мішаній українсько-польсько-німецькій родині, вона виросла занурена в німецьку культуру. Німецькомовними є її рання творчість і щоденники. І навіть коли вона свідомо присвятила себе українській літературі, її перші україномовні твори – це перелицьовані переклади її німецьких текстів. Для Кобилянської Ніцше був обов'язковою лектурою і природнім елементом світогляду. Зрештою, її повість «Царівна», яка принесла авторці славу серед українських модерністів, не лише побудована на мотивах філософії Ніцше, а й насичена дискусіями про його ідеї. А проте Кобилянська не є сліпою послідовницею філософа, а полемізує з ним, трансформує його ідеї. На противагу антифеміністичному Ніцше вона робить героєм царівни жінку, яка у свій спосіб пробує стати вищим типом людини, духовно незалежної від життя мас. Узагалі, в українській літературі того часу Кобилянська чи не перша створила майстерні портрети сильних аристократичних жінок, модерних, емансипованих, незалежних, хоча й водночас вельми жіночих, для яких однею з найважливіших духовних проблем є пошуки автентичного глибокого зв'язку із гідним поваги чоловіком. Іноді, зрештою, прототипами отих сильних жіночих характерів були її знайомі і подруги, які притягнули Кобилянську до української культури. Наталія Кобринська, засновниця українського жіночого руху в Галичині. Софія Окуневська, перша жінка-лікар в Австро-Угорській імперії. Леся Українка.
Леся Українка казала про твори Кобилянської, що вони виявляють особливе стремління до ідеалу надлюдини, не обмежене суто чоловічою перспективою. Однак Кобилянська досить песимістично бачила можливість втілити таке стремління в реальному житті. А в повісті «Апостол Черні» вона застосувала деякі ніцшевські ідеї для критичної оцінки українського суспільства в цілому, розглядаючи причини його поразки у боротьбі за незалежність. Про те, який вагомий вплив мали її твори на покоління молодих українців, свідчать слова письменниці Ірини Вільде, яка твердила, що царівна Кобилянської виховала ціле покоління українських жінок на повноцінних людей, а її апостол Черні має виховати кадри нових, незламних борців за українську самостійність. Правда, Вільде говорила це тридцять сьомого року, в дусі часу та ідей націоналістичного руху в Галичині, який, між іншими, теж оформився під сильним впливом філософії Ніцше. Та в дійсності творча візія Кобилянської складніша і ніколи не вкладається у прості дидактичні гасла. Як і творчість її подруги Лесі Українки, про яку ми поговоримо вже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури».
Eye on Culture.